На урочисте засідання,
двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок другого року в Москві відзначали двадцять п'яту річницю утворення Української Радянської Соціалістичної Республіки, що на той час була повністю окупована ворогом.
Народні мстителі, партизани.
Святкували ювілей формально, за протоколом воєнного часу. Сталін і Хрущов були відсутні. Ставку турбував Сталінград, де вирішувалась доля країни. Все ж гостей запросили чимало. Серед них Олексій Федоров, командир великого партизанського загону. По закінченню урочистої частини Федорову призначили зустріч з керівництвом Центрального штабу партизанського руху. Тоді ж генерал Строкача передав йому наказ всім великим партизанським з'єднанням почати активну рейкову війну в Україні. А за два роки перед тим, на початку війни, Федоров збирав свій перший загін. Червона армія відступала на схід, і стало зрозумілим, війна буде тривалою і виснажливою. Військова доктрина, яку сповідував Сталін, передбачала, що Червона армія воюватиме лише на чужій землі, і тому командири не були готові до боротьби на окупованій території. Це поглибило труднощі з організацією партизанського руху.
Партизанська життя – це як волк. Волк. Идешь и сам себе боїшся. Тому що на кожному шагу ти йдеш і тебе смерть зустрічає. Ти ж йдеш, ти ж нічого не, не бачиш. А ти ж у, у тилу німця.
Я у їх связний був. Посылали меня у разведку, то в Городню, то в Чуровичи, в Россию. Ну, сведения доставать. И все вот такие великие, сколько полицаев там. Но потом меня в Клюсах за, заприметили. Каже, пошли бы во все, будешь с нами.
Були тоді страшне время було. Ой, страшне. М. Тоді батьку родному не довіряли. Були такі случаї. Одно в поліції, одно в, одно, одно в партизанах чи на фронті. І бойся їх.
Перші партизанські загони формувалися з працівників ен ка ве ес та партійців. До них приєднувались червоноармійці, які вийшли з оточення. Правда кажучи, це були досить кволі об'єднання. Вже у вересні сорок першого з'ясувалось, деякі партійці та військові, залишені аби очолити партизанський рух на Чернігівщині, відступили разом з радянськими військами. А на Сумщині члени підпільного райкому взагалі повтікали хто куди, і загони лишились без будь-якого керівництва. Секретар Чернігівського підпільного обкому Микола Попудренко не мав навіть інформації про зв'язківців, конспіративні квартири та продовольчі бази для партизанських загонів області. Сектор архівів Це Ка партії України. До читального залу не видавати. Щоденник командира партизанського загону Попудренка Миколи Микитовича. двадцять третього сьомого сорок першого. Почали бомбувати Чернігів. Усю ніч був у місті. Окрім колективу виконкому, ніхто не гасив пожежі. двадцять четвертого сьомого сорок першого. Уся міліція та ен ка ве ес виїхали з міста. Кинули місто на призволяще. Перші партизани здебільшого були полонені чи знищені німцями. Чимало з них порозбіглося по містах і селах і загубилося поміж місцевого населення. А тим, хто все ж лишався у партизанських загонах, не вистачало зброї та боєприпасів.
Много на полях было. Собирать начали. И дети таскали, и все. Ну, в общем, с, с миру по нитке. И во- и вооружены были все. У меня, например, был и карабин, и пистолет. Кажется, где же бы я его там э, взяла? Ну, было же и карабин, и пистолет. А у них, а потом вот эти всякие автоматы, полуавтоматы, все это трофейное было. Большинство немецкое и вооружение наших полицейских.
Panzer und Schützen stoßen entlang einer Straße sofort bis zum jenseitigen Ortsrand durch. Genau die Häuser beobachtend, geht die Infanterie beiderseits der Straße vor.
Люди йшли в поліцію. Ну, може бути, і за, за, за наживи. Що думав, о, я забагатію, я вб'ю, заберу його вещи. І просто за страху їх заставляли. Всяке бувало. Він стоїть от на посту, може винтовку бросить і удрать. Ото чоловік наш. А хоч винтовку ще з собою забере, ще й других візьме.
На початку війни були випадки, коли місцеві жителі здавали німцям партизанів. Переважно тих, хто за радянського режиму працював в ен ка ве ес або в партапараті. Впродовж сорок другого року партизани, реально оцінюючи свої сили, уникали серйозних сутичок з німцями. Вони переховувались у лісах. Вилазки здійснювали за продовольством, вбиваючи при нагоді німецьких солдат і офіцерів. У хуторах і селах їхня чисельність була незначною. Переважно це загони поліції та самооборони. На Чернігівщині, зокрема, вони формувались з німецьких та угорських вояків.
Endlich können auch alte Briefschulden erledigt werden.
Добірні ж частини вермахту та ес ес розташовувались здебільшого у великих райцентрах та вузлових залізничних станціях.
Eingefallen, hier saß doch ein Bube. Weiß natürlich alles besser.
Щоденники Попудренка. двадцять п'ятого першого сорок другого. Характерно, що за цей час не хворів, а бувало у мирний час, ледь змерзнеш, зразу робиться холера. Рівно п'ять місяців, як ми у лісі. Але трагедія у тому, що сьогодні вперше за п'ять місяців снідали без спирту. Нічна розвідка доповіла, що довкола нас на відстані дванадцяти-двадцяти п'яти кілометрів мад'яр немає. Першого другого сорок другого. По радіо передали ж взято Сахнівщину, а це моя батьківщина. Розстріляли Кожедуба за те, що п'яним двічі вистрілив і підняв тривогу у таборі. Зробили дуже правильно. Увечері була самодіяльність. Співали пісень і танцювали під гармошку. Група на чолі з товаришем Яном привезли спирт Софіївки дві з половиною тисячі літрів. Якщо давати по п'ятдесят грам, то цього вистачить на два місяці. А якщо будуть пити як сьогодні, то за кілька днів його не буде.
Стратили керуючого заводом Андрусевича і завідуючого заготпунктом цього заводу Рихильського. Розвідники впіймали одного дезертира, який втік з загону під час бою на Роменщині. Його сфотографували, набили морду і зарубали. Амінь. Все добре, тепло і затишно, але відчувається брак хліба, а для коней сіна. Все це доводиться щоденно добувати. Народ ще голодним не був.
Были такие, что прийде прикладом в окно, ударил, открывай мы красные партизаны. Давай нам той, той, то. Так я считаю, что это не настоящие партизаны, а это мародеры. А настоящие партизаны, вот к нам, например, приходили, у окошечко он постучит. Анна Андреевна, не волнуйтесь, это партизаны. Но мы вам ничего плохого не хотим сделать. Берите свои лекарства, берите свой чемоданчик, пойдемте, у нас раненые. Вот это я считаю партизаны.
Аби тільки пожрати. Потому що, ну, два рази давали воду. А все ж як у село поїдеш, так у, тоді молока того, да, тоді одразу понос такий, що получается. Был такой случай, несли раненым, так уже не могли йти. Брюки поснимали на, наверх, на плечі йдемо, а без штанов. А воно молоком.
Перед строем остановили, расстреливали. Проси, а сам ничего не бери. А если в крайнем случае разрешит, да, скаже хлебина, да хлебину оставляй, то половину оставляй, половину забирай. Як уже больный, в общем, лежит. В общем, гоняли за те, что на себе не грабили.
перше травня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Вдень їздили до климівців у гості. Випили і непогано закусили. Сидять вони на острові, ловлять рибу, мають м'ясо, хліб, яйця. Взагалі прогодувати п'ятдесят шість чоловік – це не шістсот.
десятого сьомого сорок другого. У цю ніч робили господарську операцію. Забрали борошно та крупу у млині. Додамо п'ятдесят мішків борошна. двадцять шостого сьомого сорок другого. Так Чорн записав однієї важливої речі. У загоні з'явився спирт.
А, надо, надо хорошо знать было Федорова, Попудренко и других командиров Чернигова-Волынского соединения. Они же руководили, они же руководили всей хозяйственной жизнью, они дрожали за каждый заводик. Если мы, например, задача была взорвать спиртзавод, Володька, ты же не рви так уже, чтобы что-то осталось, чтобы нам потом туго не пришлось с этим делом. Мы с тобой возили трехсотлитровые бочки со спиртом. И наш паёк был сто грамм спирта, а не, не сто грамм армейских.
Спиртзавод ми брали. Ну ясно, кажуть, партизани пили, пили. Ну як же не випить, якщо тридцять п'ять градусів морозу на снігу спать? От. Так на фронті давали сто грам, всі пили. Там все. А як партизан випив, то це вже це вони тільки в лісі сиділи, пили. Попили б ви так, як ми.
У меня была фляга мадьярская, восемьсот грамм. Но я себе не разрешала, минеры не разрешали. Нельзя было. Нельзя, надо было быть трезвым.
Щоденника Попудренка. Цілий день був бій з мад'ярами. Вояки вони погані, потрапили у полон і наклали в штани. Взяли чотири гвинтівки, кулемет і пістолет. дев'ятого восьмого сорок другого. З Щорсівського загону дезертирувало одинадцять чоловік. Взяли з Кіровського дев'ять чоловік. Мотив цих дезертирів дуже простий – небажання брати участь у боях і бажання добре попоїсти. Сволота. чотирнадцятого дев'ятого сорок другого. Факт залишається фактом, ми з противником не боролися. Мені здається, що якби нам не потрібно було їсти, то ми б не чіпали би поліцію. Москва вимагала від партизан рішучих дій. Ставка розраховувала на те, що німці зніматимуть військові частини з передової і кидатимуть їх на боротьбу з народними месниками.
Ну, от у Ведельці спалили, я вам сейчас расскажу. Было так. Разобрали линию, а поезд ходил э, у Мнев за торфом. Поезд остановился. Немцы стали выходить, они всех убили. Ну, а что делать? Так немцы тогда на расстоянии семи километров от железной дороги все села сожгли.
Осень, зимой директор школы прежний, да, был в партизанах. У него дома осталась жена и двое детей. Вот. И кто-то доложил, что в эту ночь, в общем, он, он пришел к семье ночью. И там была облава. На другой день созвали всех жителей села. Пришли эти полицаи, расстреляли над ямой этих детей и живьем их закопали туда, еще совершенно, в эту яму. А мать, мать повесили на столбе, и она там несколько дней на этом столбе качалась.
Кожна партизанська операція дорого коштувала місцевим жителям. На вбивство партизанами солдата чи поліцая окупанти відповідали терором. Боротьба з партизанами велася з винятковою жорстокістю. Німці фактично витісняли людей в ліс, єдине місце, де вони могли врятуватися. Так поповнювались партизанські загони.
Ми тільки повертались із рейда і побачили, що вже село спалено, а ці люди, що врятувались у лісі, ясно, що вони в нашому загоні вже були. Деякі з них були вже психічно ненормальні.
першого вересня тисяча дев'ятсот сорок другого року в Москві Сталін зібрав керівників партизанського руху. Одразу ж по тому був виданий наказ Наркому оборони про завдання партизанського руху. Треба робити справу так, щоб не було жодного міста, села, населеного пункту на тимчасово окупованій території, де не існувало б у прихованому вигляді бойового резерву партизанського руху. Ці партизанські резерви мають бути чисельно необмеженими і охоплювати усіх чесних громадян і громадянок, бажаючих звільнитися від німецького гноблення. Партизанський рух повинен стати всенародним, визначив вождь. Насправді ж вимога Сталіна призвела до численних викривлень щодо реальної кількості громадян і громадянок, причетних до партизанського руху. З щоденника командира партизанського загону Попудренка. З Хоромного прийшло дванадцять чоловік у загін. У цьому селі можна взяти до двохсот чоловік. У зв'язку з цим дали товаришу Хрущову телеграму. У загін щоденно вступає до п'ятдесяти чоловік. Ще раз прошу скинути озброєння відповідно нашої заявки.
Радянська машина звітності і у воєнні роки працювала справно. На підставі приписок складалися звіти про масовість і всеосяжність народного партизанського руху. За часів Брежнєва називалась фантастична цифра більше шести сотень тисяч народних месників. Сьогодні джерела називають цифру втричі менше. Отже, чотири місяці по тому, як наказ про завдання партизанського руху був доведено до відома кожного бійця, командира одного з найбільших партизанських угрупувань Олексія Федорова викликали до Москви. У грудні сорок другого Ставка вимагає рейкової війни на території України. Командир повертається до німецького тилу у Брянські ліси і веде звідти свій загін на Бахмач.
Любимцю загону Григорію А. Орден Червоного прапора. Орден Червоного прапора вручається командирові загону товаришу П.
Чувствовал, что после каждой его поездки мы получали самолеты с боеприпасами, с оружием и так далее. Доказывать он умел необходимость со взрывчаткой главным образом. Как только он приезжал, еще даже прилетал, даже до его прилета уже прибывали самолеты Гризодубовой, гражданская авиация. Прибывали самолеты, либо сбрасывали в мешках, либо на наши аэродромы, временно приспособленные для приема.
Радянській військовій машині було вигідно залучати партизан до бойових дій. На ліквідацію одного ворожого танку партизани витрачали в середньому чотири міни, а на фронті на це йшло набагато більше вибухівки.
Если патрули ходят беспрерывно, были бесшумки. Что такое бесшумка? Это одеется як шомпол на конец ствола. Ну, як, подобно, як тепер вот это у бандах кругом.
І, значить, заряд уже у патроні не такий большой, як у бойовому патроні, а значить, это зелена головка у это. І вона, значить, стріляєш і зіє. Вистріла нема ніякого, і звука нема ніякого, не почуєш.
И вот подлазит там метров на тридцать-двадцать и этих часовых убирают.
Все дело заключалось в заряде. Заряды менялись, а тол оставался толом.
Боротьба в тилу ворога загострювалась. На правобережжі воювали безліч великих та малих партизанських загонів. Усі разом вони підірвали більше п'яти тисяч ворожих ешелонів, понад дві тисячі залізничних та шосейних мостів. Їми було ліквідовано майже півмільйона живої сили противника.
Ein Grenadierbataillon rückt nach hartem Fronteinsatz in Ruhestellung.
Три кілометри йшли по болоту, по кочках. Коні не видержували. Коней витягали бідненьких, там вже на їх пулемети стояли. А ми вийшли з окруження.
Стирала бинты в болоте, сушила на животе, на бедрах, на себе, на легко раненых. И за это время, ну, единственное, что нам же ни костра нельзя было жечь, ничего.
Нам хуже було літом. Ну, сколько за ночь ми пройдемо? Кожну ночь ми шагали своїми ножками. А німці що? А німці на машині через два часа нас догнали, у нас бой кожен день. І ранені, і вбиті.
Починаючи з сорок третього року, розрізнені загони зливались у великі партизанські з'єднання. Та через втрату рухливості вони ставали доступною мішенню для карателів. А ті буквально наступали на п'яти партизанам.
Ми сиділи, де німці йти, окопалися, чуємо, сорока вже цекоче, че-че-че. Значить, признак, хто-то, хто-то хоч звіра побачила, хоч люди вже, кого чоловіка побачила. Це признак такий, ми ждемо. Коли йде косулька, така красивая, ну, ну, вона така світло, світло-бурая, і по їй такі п'ятнишки білі. Вона дійшла до пулемета до нашого, а ми лежимо мертві, значить, не, не, замаскирувалися, нічого. Вона, бідненька, понюхала дуло пулемета. Не вернулася ж вона. Потому що, потому що замітила, що йдуть німці. Люди йдуть. Перестрибнула через нас і пішла, через п'ять минут німці йдуть. Ох, ми там їх як засекли вже. М-м-м. Били, били до самого вечора і, і гнали з самого лісу.
Центр вимагав рухатись далі на захід. І вони йшли, з важкими боями, долаючи сотні кілометрів, без відпочинку, нормальної їжі, у багнюці, в негоду. Партизани, власне, перетворились на тяглових коней, котрих запряг немилосердний господар. Як би там не було, але партизани свою справу робили. Німці відповідали ще більш жорстокими каральними операціями. Під час однієї з них потрапив в оточення загін Миколи Попудренка.
Так і сейчас ніхто не знає. Хто каже, що радистка була предательша. Предательша, так. Да. А хто каже, шальная пуля. В общем, факт то, що він садився. Хто бачив, хто садився у стремено, ліву ногу поставив і закидав ногу вправу. І в це время йому в лоб.
Неправда, що предатель там його, який застрелив. В бою він погиб.
Це сталося шостого липня тисяча дев'ятсот сорок третього року.
Ну, он, он самый дорогой. Только это больно искрит. Наш не искрил. <laughs>
Фронт наближався до України. Чимало партизанських загонів залишиться тут, на лівобережжі, і форсуватимуть з радянською армією Дніпро. А з'єднання Ковпака і Федорова вирушить на захід України. Там вони зустрінуться з новою силою, озброєними господарями смерекових лісів.